Мешканець села Хухра Олександр Мірошник каже, для заготівлі дров осені не чекає. Аби уникнути черг перед початком опалювального сезону, заготовив тверде паливо ще навесні. Чоловік розповідає, відтоді, як здорожчав газ, 5 років поспіль опалює оселю дровами.
В місяць розхід дров на твердопаливному котлі становить близько 1 кубометра, що в перерахунку складає біля 1500 гривень. В порівнянні з газовим опаленням, ну, як мінімум у половину дешевше. Будинок у нас площа 85 квадратних метрів, ну, в місяць близько 1 метра кубічного, ну, на сезон для повного забезпечення ну, порядка 6-7 кубометрів на сезон необхідно дров для опалення в зимовий період.
Пан Валерій має твердопаливний котел, однак від газового не відмовляється. Розповідає, для теплої зимівлі у будинку площею 74 квадратних метри йому необхідно 12 кубометрів дров.
Це я за дров'яний, що він у мене, так би сказати, непреривного <laughs> горіння, тління. То той є. А газовий, як така плюс-мінус температура біля нуля, що воно, ну, смисла нема мені дрова спалювати. Газ то не, у нас поки не було як перебоїв з постачанням. Ну, і ціна на даний час 8, далі Бог його знає, яка буде.
За інформацією фахівчині зі зв'язків з громадськістю Сумської філії державного підприємства «Ліси України» Дарини Бондаренко, загалом в області з початку року продали понад 155 тисяч кубометрів дров. У північному лісовому офісі додали це на 30 тисяч кубів більше, ніж продали за весь минулий рік. Зробити замовлення на дрова можна у 59 лісництвах Сумщини. Для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву, каже директор Охтирської філії держпідприємства Юрій Римар.
Реалізували населення тільки 3,5 тисячі кубометрів деревини. Якщо взяти порівняно з минулим роком, то в минулому році це було 12,5 тисяч кубометрів. Заготовлено біля 16,5 тисяч кубометрів дров'яної деревини. Якщо порівняти з минулим роком, то в минулому році було заготовлено 28 тисяч кубометрів. До кінця року приблизно нам залишилося 12-16 тисяч кубометрів деревини заготовити дровяної в залежності від потреб ринку.
На дровокольній дільниці Охтирського лісопункту люди можуть придбати й колоті дрова, розповів Юрій Римар.
1400 гривнів круглі, колоті дрова десь 1900-2200 за кубометр. На сьогоднішній день саме більше користуються дрова Паливні і дрова промислові, довгомірні, чого? То що люди наші, як завжди, привикли самі собі заготовити, порізати і поколоти.
За словами Юрія Римаря, якою буде ціна на дрова восени, поки не знають. Жителі Сумщини можуть купити дрова у найближчому лісництві або за допомогою онлайн-застосунку «ДроваЄ». Доставляють їх за адресою або можна самостійно вивозити зі складу. Однак є обмеження – 15 кубометрів дров на рік. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.